Усім доброго ранку, вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор, мене звати Ростик, і це наші традиційні новини. І за доброю традицією на початку відео я хочу подякувати Збройним силам України, усім захисникам та захисницям, які зараз в цей нелегкий час боронять нашу країну та дають змогу нам в спокої працювати та робити для вас ці стріми з новинами. І також хочу нагадати вам про нашу ініціативу «Міпло-Спротив» Кубиком по ворогу, де ми збираємо кошти на допомогу нашим захисникам. І ось уже закінчився четвертий етап нашого аукціону вчора, і в цю середу почнеться п'ятий. Цього тижня я буду з'єднуватися з усіма, зв'язуватись, перепрошую, з усіма людьми, які перемогли на аукціоні, та повідомляти про їхні виграші і куди їм скидати гроші. А це також хочу нагадати, що у нас є телеграм-канал, де Андрій дописує новини світу та України, тому підписуйтесь, будь ласка, на нього, адже там новин буде більше, ніж тут. І перейдімо до новин України. Перша новина буде від видавництва «Ігромаг». Це те, що вони оголосили, що будуть локалізувати дві карткові гри на розбудову двигуна. Одна – це Earth, дехто її порівнює з Ark Nova за кількістю карточок, але комбінаторика там трошки інакша, тому це недоцільно, як на мене, їх порівнювати. А друга гра – це Isle of Trains All Aboard. Це гра, в якій вам потрібно буде розбудовувати поїзди, додавати до них різні вагони, і ваш поїзд має бути найефективніший. Тож, бажаю успіху Ігромагу, поїзди мене особисто зацікавили, арт там чудовий. Ну і Earth теж звучить цікаво. І їдемо далі. Наступні новини у нас від компанії Geekach. Перше, це те, що вони перекладають рольову гру Savage Worlds. Geekach каже, що переклад вже такий в активній фазі, і імовірно, що безплатний буклет Savage World Test Drive Rules буде доступний вже в кінці місяця або на початку вересня у них на сайті. І вони планують видати основну книжку правил Savage World останньої редакції, після чого також планують видати книжку правил Deadlands The Weird West. Ну, мені подобається, що наші видавці розвертаються помаленьку в бік рольових ігор. Маю надію, що запал в них не пропаде.
Наступна новина від Гікача – це те, що вони сьогодні повинні відкрити передзамовлення на настільну гру «Острів кутів». Ви зможете придбати «Острів кутів», доповнення «Кошенята і звірята», доповнення «Ще більше гостей» та набір кораблів. І також в них буде можна придбати, передзамовити «Мандруй та малюй». Це зовсім свіженька гра і по всесвіту острова Котів, тож чекаємо більше новин від Гікача. Посилання, нагадую, є усі в описі до цього відео. Наступна новина у нас буде від компанії Kilo Games. 22 серпня буде стартувати передзамовлення на їхню гру. Це не локалізація, це до них прийшов автор з своєю грою. Гра називається ЗСУ Armed Force of Ukraine. І ще Kilo Games планують з нею поїхати на Essen та представляти її там. Тож маємо надію, що в них все вийде, адже Kilo Games не знає, чи встигнуть вони надрукувати. Маю надію, що встигнуть і поїдуть представляти український геймдев на Ессені. Наступні новини у нас будуть від компанії Lord of Boards. Перша новина – це те, що Качконіс уже у продажі, ви вже можете бігти до своїх улюблених магазинів та купляти цю гру. Друга – це те, що Порт Рояль, на який багато хто очікував, уже пройшов всі митні процедури, і в понеділок-вівторок, тобто сьогодні-завтра, лорди очікують його на складі в себе. І наступна новина від лордів була неочікувана для мене. Це те, що вони скоро повинні отримати їх, навіть до кінця вересня повинні отримати дві маленькі гри Pizza Rush, Heroes and Wizards, маленькі карткові ігри. Арт доволі прикольний. Як сніг на голову ця новина була для мене від лордів, тож будемо чекати більше новин і оглядів. Наступні новини у нас будуть від компанії Phil Indigo. Phil Indigo ніколи не подає своїх новин, вкрай рідко, доводиться все самим шукати. І перша новина – це Зореботи. Це настільна гра, в якій вам потрібно буде з мотлоху складати свого робота-вбивцю і перемагати опонентів. Взагалі виглядає гарно, це є локалізація настільної гри Moonbots, перепрошую. Наступна новина – це супер-мега щаслива скриня. Це локалізація настільної гри Super Mega Lucky Box. Вона мені по опису чимось нагадала Лото.
Ну, подивимося, що буде. Або Бінго, якщо вам більш знайома ця назва. І крайня новина від Phil Indigo – це те, що вони будуть видавати настільну гру «Курка чи яйце». Це гра Олександра Ушина, українського автора, який відомий настільною грою Spyfall, яку він продав росіянам, права на яку він продав росіянам, та і ще декілька ігор, які він продавав росіянам. Ну, то таке. Ця гра по опису мені чомусь нагадала хрестики-нулики, адже один гравець буде грати за яйця, інший за курок, і хто перший виставить в ряд свої жетони, той переможе. Ну, подивимося, можливо, там якісь механічні нововведення будуть. Побачимо. І переходимо до новин світу. Перша новина – це те, що з 1 вересня в продажі з'явиться нова версія настільної гри Саботер The Dark Cave. І загалом я дуже чекаю на неї, маю надію, що хтось нас локалізує. Хто не знає, то Саботер нас локалізувала компанія Ігромаг. І свій Саботер я заграв до дюр. Чесно, просто неймовірно класна гра. Якщо ви ще не грали, то шукайте, купляйте. Я навіть не знаю, вона, здається, давно закінчилась, ну але десь на барахолках може буде українська версія, тож купляйте, не пошкодуйте, дуже гарний party game. Наступна гра від видавництва Board and Dice Tiletum. Це єврогра, де гравці будуть грати за багатих купців, потрібно буде купляти ресурси, будувати, інвестувати в ці ресурси в будівництво монументальних соборів, і треба стати, як завжди, найкращим продавцем, купцем, скоріше так. Ну, загалом, хто не знає, то більшість ігор Board and Dice, власне, починаються на букву Т. Мене цікавить дуже, що ж в кінці ми отримуємо з тих літер Т, які є у них на коробках. Можливо, щось цікаве. І наступна новина буде про те, що 6 вересня має розпочатися Kickstarter кампанія дебютної гри від компанії GameTrace. Хто не знає, то GameTrace роблять дуже-дуже круті органайзери для ігор. І багато компаній замовляють їхні органайзери для своїх ігор. І подивимося. Отже, це має бути пригодницька гра-пісочниця, де в такому собі космовестерн стилі, де кожен з гравців буде грати за певного персонажа, і кожен персонаж буде мати свою розгалужену історію. І мета гри будь-яким способом стати легендою. Чи це буде виконання особистих та загальних цілей історії, чи випадкових завдань, чи полювання за скарбами, виконання пророцтв, чи, можливо, ви просто будете грати постійно в азартних іграх.
Байдуже як. Власне, тому це гра пісочниця, я такі ігри дуже люблю. У вас мета одна – стати легендою. Тож будемо дивитися, бо насправді оверпродакшену там багато і ціна, мабуть, буде зовсім не маленька. Наступна новина від Garphill Games. Вони разом з Шемом Філіпсом випускають нову гру Legacy of Yu. І нібито завтра повинні оголосити про Kickstarter кампанію. Подивимося, хто не знає, то в нас лорди локалізують Garphill Games. І, можливо, до цієї гри вони теж приглянуться. В цій грі це соло-гра, гра на одного гравця. І гравець стає легендарним героєм Великим Ю з династії Ся. І завдання будувати канали до початку потопу, а також захищати своє село від варварських племен. І кожна наступна партія відкриватиме нову історію та додаватиме нові ігрові механіки та елементи. Загалом цікаво, тому що в описі написали, що компанія використовує систему самобалансування, яка буде адаптуватися до успіхів та невдач гравців. І, ну, я, в принципі, собі уявляю, що там, напевно, буде. Якщо ви перемогли, то робіть це, а якщо ви програли, то робіть це. Можливо, так, а можливо, якось інакше. Загалом звучить надзвичайно цікаво, і мені подобається, коли є якісь такі завороти в іграх. Але гра закінчується після 7 повних партій, незалежно від того, чи ви перемогли в ній, чи ви програли. Тож будемо чекати і, кажу, можливо, лорди будуть з нами добрі і локалізують цю гру. Ну, подивимося. І наступна новина, це, я думаю, що ви всі пам'ятаєте, що Ghost Galaxy викупив систему Keyforge, свою ж систему, викупили у Fantasy Flight Games, адже там були певні недоопрацювання, тому що ми всі знаємо, що Fantasy Flight Games любить доїти корову, яка несе золоті яйця. От. І от тільки-тільки ми говорили про те, що Ghost Galaxy викупляє цю лінійку, як вже Ghost Galaxy сказали, що будуть зовсім скоро випускати повний новий пак, і під час кампанії ви зможете взяти цей новий пак, а якщо ви підпишетеся до них на новини і підтримаєте гру, ви зможете безкоштовно отримати одну колоду зі старих сетів. Загалом Keyforge дуже класна гра, адже це є асиметрична карткова гра, в якій кожна фракція має свій баланс, свої сили, свою. Ну, я не можу сказати, що якась там кожна фракція унікальну механіку має, але загалом гра надзвичайно цікава. І кажуть, що, власне, в цій новій фракції, яка буде називатися Compacts of Equidon, будуть з'являтися нові механіки. Тож чекаємо більше новин, бо мені особисто Keyforge дуже подобається. І наступна новина про мою улюблену компанію Fantasy Flight Games вирішило, що Зоряні війни – це дуже хороша дійна корова, яка несе золоті яйця, і ви затизерили, що вони будуть випускати колодобудівну гру. Ну, я не знаю, я, чесно кажучи, вже трішки втомлений від цих доїнь корів, які носять золоті яйця. Ну, в мене таке враження, що вони просто не можуть нічого нового придумати, і як і мені це не подобається. Також Fantasy Flight Games затизерили, що вони будуть випускати другий акт до Descent Legend of the Dark. І бачите обкладинка, яка прямо на футболці ведучого, там зображений Вайкар, і він відіграватиме ключову роль у другому акті. Новий Descent продовжить історію з місця, де завершився, власне, Legend of the Dark, і FFG натякнули, що орієнтовно через рік вони випустять другий акт. Тож всі, хто ще не дограли перший акт, мають час в рік, щоб дограти попередню частину. Ну, це були всі новини на сьогодні. Також я хочу нагадати, що минулого тижня у нас, окрім новин, був стрім по запуску четвертого етапу аукціону. Також в п'ятницю мене не було, і хлопці завершили топ Андрія та поговорили про настільні ігри, які вони очікують після Ессена 22-го року. Тож, хто не дивився, біжіть дивіться, дуже гарний вийшов стрім. І також вчора я зробив відео з оновленим правилом для аукціону проти снайперів. Тож, на цьому все. З вами був Ростик. Пам'ятайте, що підтримуйте армію, підтримуйте канал фінансово. Це в нас два окремих рахунки. І в середу буде запуск нового етапу аукціону. Гарного дня, бережіть себе і гарного тижня вам. Па-па.